Сьогодні в останній путь ми проважаємо розвідника, старшого бойового медика Савченка Ігоря Андрійовича. Сам прийшов до Р Т Ц К і був направлений в одну із бойових частей. Там він проходив доподготовку як розвідника, як бойового медика. Він з поля бою витягував своїх побратимів, оказував першу медичну допомогу, а також допомагав гранатометнику. Але так сталося, що нашого Ігоря не стало. Біля населеного пункту Богданівка Донецької області. Це сталося шостого березня двадцять третього року.